Є люди маленькі, є люди великі, є люди отруйні, є люди як ліки, є журавлі серед них і синиці, є люди мільйони, а є одиниці. Є люди як зорі, а є метеорити. Одні, щоб мовчати, а є говорити. Є люди як всесвіт, а є як краплина. І кожній людині є в світі людина, і в кожному світі є звірі, і люди, є прокурори, присяжні і судді. Є люди як сонце, а є люди як вітер. І будеш вмирати за них ти і жити. Та вмить, як зустрінеш для себе людину, у цілому світі найближчу, єдину, можливо, багату, можливо, убогу. Людина як іскра подібна до Бога. Тому не суди помилки і провини. Люби цілим серцем маленьку людину і не вдавай, що байдужий до неї. Бо люди скарби, а не просто трофеї. І в час, коли впаде вона на коліна, одне пам'ятай, що ти також людина.